Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо дверну петлю для металопластикових дверей. Використовується тільки для пластику. Виробник VORNE, це турецький виробник фурнітури, доволі відомий. Поставляється в такій оригінальній коробці. Тут вже далі є штрих-код, артикул, колір та модель петлі. Коротко, що по комплектації. Петля стандартна, складається з двох частин. Це рамна частина, ось вона, та частина, яка кріпиться на стулку. Сама петля може бути в кольорі коричневий, білий, антрацит. Більш детально можете ознайомитись з фото та кресленням на сайті winkey крапка org крапка ua. Довжина петлі сто п'ять міліметрів. Її ще так і називають сто п'ята виробники. Складається з декоративної кришечки. Це матеріал не алюміній, а ЦАМ. Тобто, але вона не легка, доволі така тяжка. Тут всередині от такий механізм для кріплення, два штирьочки, декоративна кришечка надягається і, в принципі, все. Потім у нас йде стулкова частина, має два штирі. Для того, щоб більш посилено можна було зайти в метал і більш було надійне кріплення. От. Петля використовується в основному для чотирьохкамерних профілів. Також йде у нас штифт в комплекті, за допомогою якої з'єднуємо ми петлю, і комплект кріплень. Тобто докупати нічого не потрібно, все в комплекті, правильно виставити по шаблону і можна змонтувати. Декоративна кришечка, якщо ми не знаємо, наприклад, заміна петлі, не знаємо, яка петля стоїть, то саме по, на кришечці написано VORNE, по ній можна визначити, що у вас така петля, і не переміряючи. Замовити даний товар можна, перейшовши на, за посиланням, яке буде в кінці цього відео.